Вітаю, найкращі в світі туристи! Сьогодні поговоримо про Сінгапур та Балі. Їх доречно поєднувати під час відпочинку. Сінгапур – місто-держава, що живе по феншую та дотримується законів. Тут чудовим чином фантастичний острів розваг, елегантна будівля корабель, гай супердерев поєднується з історичними пам'ятками, етнорайонами типу Маленька Індія і буйством зелені, квітів в ботанічному саду та численних парках. На острові Балі обов'язково потрібно пожити в горах, царстві водоспадів, чайних плантацій та мавп, які почувають себе тут повноправними господарями. Ця казка круглий рік, адже Балі розташований майже на екваторі. Готелі на узбережжі, невисокі будиночки в квітучому саду. Але одні курорти для серферів, тут круглий рік хвилі, на інших морепродукти. Уявіть собі закат, столик на пляжі, свіжо виловлені устриці з келихом вина, а є місця, де можна наплаватись досхочу, але тільки під час припливів. Звертайтесь в МКП «Екскурсія».